Станіславів на давніх мапах та планах. Чергову книгу про старовинний Івано-Франківськ презентували активісти історико-краєзнавчого об'єднання «Наше місто». Сюди увійшли 29 карт, архітектурних планів та містобудівних схем. Найстаріша карта французького дослідника Гійома Боплана, створена 1650 року. На ній міста Станиславова ще немає, лише оборонна фортеця. Пізніші карти, каже автор Зиновій Федунків, дають змогу прослідкувати, як змінювалося з часом розташування міських кварталів та якими сучасними вулицями в давнину струменіли річкові потічки.
Це Чорна Бистриця, Срібна Бистриця, просто Бистриця. Це перший оборонна лінія укріплень. Потічок витікав з вулиці, на якій ми зараз знаходимося, з вулиці Чорновола. В парку воїнів-афганців знаходилося велике озеро, великий став. Так, ось озера міського на давніх картах немає.
Нинішній Івано-Франківськ розташований на важливих географічних напрямках – Соляному, що починався із сучасної вулиці Мазепи, Галицькому, теперішній мікрорайон Пасічна, та на Волоському шляху. Як зазначено в книзі, він починається із сучасних вулиць Січових Стрільців і Незалежності. Також тут описано міські герби, які відображені на кожній із карт. Найдавніший датується 1792 роком. Це герб Пиляви на фоні міської брами на червоному тлі. Чітко видно і огорожі міських кладовищ. Ця тема дуже цікавить сучасних забудовників, адже про негативну енергетику таких місць ходять легенди.
Найбільше кладовище, звичайно ж, було на меморіальному сквері. Ще одне кладовище знаходилося біля церков на вулиці Незалежності, де тепер ляльковий театр, костел Святого Юзефа, він обгороджений такою досить масивною огорожею.
Станіславів на давніх мапах та планах. Книга традиційного для серії «Наше місто» формату є 34-ю за рахунком. На 170 сторінках, крім карт, також описано різні контурні схеми.
Коли йшлося, щоб декілька карт зробити один до одного, то я в першу чергу проголосував за карту ЗУНРу, бо це за цей період єдиний був період української держави, коли Станіславів був столицею ЗУНРу. Ну, природно, що я через то саме цю карту один до одного видрукував, така, як вона була випущена в 19-му році.
Книга також містить адміністративно-географічну карту Станіслава в період Другої світової війни. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.